Низку подяк та грамот за свою волонтерську діяльність отримали дубенчани від Мелітопольської громади. Про це нам розповіла Ганна Бут, волонтерка та знана вчителька із Мелітополя, лауреатка премії «Національна гордість України», яка нині проживає у Дубні. Так, днями подяки від бійців 115-го Мелітопольського батальйону отримали Дубенський ліцей №6 та підприємці Віктор та Андрій Богомази за їхню допомогу задля перемоги України.
Я звернулася до командира, командир ось так відреагував. Чому саме 115-й Мелітопольський батальйон, я не буду пояснювати, бо це зрозуміло. Точно таку ж саму подяку щойно я віддала очільниці закладу Івановій Марії Петрівні, тому що я сказала, що якби не вона організовувала, тому що досить часто я вранці телефоную і кажу: рятуйте, хто в Бога вірує.
Так, завдяки спільним зусиллям у ліцеї сплели і передали на фронт більше 160 маскувальних сіток. І це величезна робота. Якщо діти та вчителі закладу кожної вільної хвилини під час канікул та перерв приходили плести маскувальні сітки, то підприємці Віктор та Андрій Богомази, власники мережі супермаркетів у Дубні, допомагали увесь час із закупівлею матеріалів.
Зараз хлопці відмовляються від тряпочних старих сіток, тому що ця тканина дуже легка, вона не шумна, коли вітер, вона водонепроницаєма, вона просто вітер її об цейво, і вона вже суха. Називається спанбонд. Так, це дороге задоволення, 3700 плюс, получається, ПДВ і так далі. Це більше 4 тисяч гривень один рулон разом з новою поштою, получається. Ось, тому що це довгострочне, це не рветься і так далі. І це з останнього траншу, виходить, 3 спанбонди, 3 рулони спанбонду і 400 метрів сітки закуплено було. От 200 метрів сітки коштує 5100 гривень.
І це не єдині відзнаки, які отримували дубенчани від Мелітопольської громади. Так, за допомогу надану на пошиття м'яких нош для порятунку поранених бійців Віктор Богомаз отримав відзнаку від тодішнього мера міста Мелітополь Івана Федорова.
Получається, що десь раз на місяць він приносив 50 тисяч гривень. А ми перекривали потреби 10 Бригад іноді одночасно, тому що відправляли туди 3 ноші, туди 5 ношів, як нам телефонували, у мене отакий список був.
А минулого місяця Віктор Богомаз отримав медаль за жертовність і любов до України від Православної церкви України.
Владика Запорізький, звісно, прочитавши цю всю історію, побачивши це все, тому що є підтвердження цьому всьому. 28 березня вже нагорода була у мене в руках. На той час Віктора Йосиповича не було. І так сталося, що прямо на його день народження я йому вручила цю нагороду.
Ганна Бут розповіла, що подяки за свою допомогу заради перемоги України отримали також ще декілька підприємців із Дубна.
Юзики отримали подяки обидвоє, і Олександр, і Владислав, від мера міста. Я не можу не дякувати. Допомагали в сенсі мівіна, пряники, там насіння, щоб лузати.
Таким чином Ганна Бут дякує усім, хто долучався до допомоги. Тому волонтерка має ідею та мрію – присвоїти одній із вулиць у місті Мелітополь назву Дубенська, як приклад і заклик допомагати і не зупинятися до перемоги України.